Вісім хлопчиків та дві дівчинки нині проживають у нещодавно відкритому притулку для неповнолітніх. Правда, кілька хлопчаків із закладу уже втекли.
Ну, це такі діти, діти з вулиці, які в літній період проводили десь е, в чагарниках, е, ночували на вокзалах і таке інше. І цим дітям е, з пе- з першого дня не, не, не сподобалось в притулку.
Маленькі дітки відповідали нам, що у притулку їм добре, а більш старші казали:
Нормально. Просто нема, знаєте чого? Нема, як говориться, репа.
у притулку і справді для дітей багато чого немає. Ігрова зала повністю порожня, ні ігр, ні іграшок, ні книжок, і телевізора немає. Отож вчорашні безпритульні майже ніде не задіяні. Що ж вони тут цілими днями роблять, спробував відповісти черговий з режиму Олександр.
Навчання як такого немає тут. Е, е, Вихователі с- самі з маленькими, значить, займаються. От одна дівчинка у нас ходить, е, знаходиться тут, але ходить у школу, вихователь її водить. От, проводяться різні бесі- бесіди.
Є у притулку й інші проблеми – непорозуміння між деякими вихователями і окремими надто агресивними підлітками. Ми самі стали свідками, як останні ображали вихователів.
Ну і що, якщо вона старша? Ну що, якщо вона старша? Вона ж не така нормальна, як Олександр Миколайович, як мама Двірі, як Віра Петровна, вона не може нормально побакланити з нами. Як сьогодні прийшла нормально, вона з нами поговорила і все.
Вихователі ж кажуть, що старшим дітям необхідна сильна рука.
Справа в тому, що тут зараз з дітьми дуже ліберальні відносини. Ці діти е, не мають такого строгого режиму, от, як в інших розподільниках, і тому вони зараз себе досить вільно почувають. От.
Керівництво ж притулку прагне дещо іншого – дати дітям більше добра, якого їм не вистачало на вулиці. Залишається лише сподіватися, що підлітки адекватно зрозуміють благородні пориви своїх теперішніх наставників.